Іноді дуже хочеться, щоб хтось взяв за нас відповідальність і хтось проманіпулював. Отак взяв тебе за руку і сказав: е, ні про що не турбуйся, я вже все знаю, як зробити, я все владнала, владнав, я відведу тебе, де тобі буде добре, і я краще за тебе знаю, як тобі буде добре. І ти така кажеш: окей, давай. А, а потім ти такий дивишся а, і починаєш: та ж це ж маніпу... аб'юзивні відносини. Сорян, так воно і працює. Кожного разу, коли ви відповідальність за якісь свої вибори передаєте іншим людям, кожного разу, коли е, вони обіцяють вирішити твої проблеми, вони їх вирішують, і от ці люди знаходяться, але їх вони вирішують так, як їм важливо в цій ситуації, а не так, як тобі підходить.